Вітаю на каналі, мене звати Христина, та в цьому відео ми говоримо про людей, які мають число долі 5, а саме про людей, які народилися 5, 14, 23 числа будь-якого місяця та року. І говоримо ми про них саме з нумерологічної точки зору. Багато років я маю хобі нумерологія, а останні 3 роки я є засновником Академії нумерології та таро Holy Bon. І навіть якщо ви не вірите у подібне, я дуже рекомендую вам додивитися це відео до кінця. Можливо, ви знайдете для себе щось нове. Також про моє особисте відношення до нумерології, таро та астрології я розповім в кінці цього відео. Що ж таке число душі та як його вирахувати? Можливо, раніше ви чули про число долі. Це коли ми беремо всю дату нашого народження, включаючи день, місяць та рік, і сумуємо, допоки не вийде число від 1 до 9 або 11. 11 – це число долі, яке є винятком. А число душі – це коли ми керуємось лише днем, датою народження. Наприклад, я народилася 1 серпня, перше число одиниця і є число моєї душі. І так, у нашому житті все пов'язано з нумерологічної точки зору, всі цифри, які нас оточують, безпосередньо впливають на наше життя. Отож, чим число долі відрізняється від числа душі? У кожної людини є два образи, які вона демонструє світу. Число душі – це те, як людина сприймає себе особисто. А число долі – це те, як її бачать, що про неї думають і як оточуючі люди відчувають на собі її вплив. Вважається, що перше приховано глибоко в підсвідомості і, розкривши його, людина досягне гармонії. А ось друге лежить на поверхні і піддається, так скажемо, коригуванню. У чому полягають основні відмінності цих двох понять – число долі та число душі? А зараз говоримо про людей, які народилися 5, 14 або 23 числа. Отож, якщо ви народилися в ці дати, ви маєте число душі 5. Що нам відомо про цих людей? По-перше, те, що вони знаходяться під керуванням Меркурію. Вони відчувають задоволення від руху, їм подобається, коли багато справ, завдань та планів. В цілому ці люди дуже активні, цікаві, різнобічні, легко навчаються, добре розуміють психологію спілкування з різними людьми. Також вони дипломатичні, готові йти на компроміс. Ці люди в цілому не присвячують себе одній справі на все своє життя. Їм складно всидіти на одному місці і довго виконувати одні й ті самі дії. Вони мають яскраву внутрішню потребу в зміні обстановки. Вони мають багато друзів та корисних знайомств та зв'язків.
Вони повинні займатися підприємницькою діяльністю. Також вони ідеальні продавці, можуть продавати все, що завгодно. Люди, народжені в ці дати, мають гарне почуття гумору, але їхнє життя схоже на американські гірки. Вони можуть бути як кілька разів багатими, так і повністю банкротами декілька разів за життя. А якщо ви хочете оволодіти інструментами нумерологія та таро для свого власного життя, для реалізації в кожній сфері вашого життя, або, можливо, ви хочете працювати в цих сферах як експерт, запрошую вас на навчання на курс нумерології та курс таро для початківців в Академію Holy Bon. Це онлайн заняття, це не запис лекцій, це професійно зняті курси, які структуровані, які в зручному форматі. До кожного уроку ви отримаєте додаткові матеріали та домашнє завдання. Після закінчення курсу ви отримаєте сертифікат і підтвердження своїх знань. Але найголовніше, ви отримаєте саме знання. Також за допомогою цих знань ви зможете допомагати і змінювати життя інших людей. Всі деталі ви знайдете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. А далі поговоримо про те, від чого страждають люди, народжені 5, 14 або 23 числа. А що я маю на увазі, від чого страждають? Що саме заважає досягти успіху та реалізуватись в кожній сфері власного життя? Реалізуватись так, щоб відчувати, наприклад, від професійної діяльності і внутрішню гармонію, і, звичайно, мати, наприклад, фінансові ресурси. Але тут важливо сказати, що тут вже буде трохи різне значення для людей, які народилися 5 або 14 або 23. Тож почнемо з народжених саме 5 числа, від чого можуть страждати саме вони. Тож люди, які народилися 5 числа, можуть страждати від нездатності до зосередження та боязні рутини. Вони завжди шукають нові враження та якісь зміни, але це може призвести до розсіяності та незакінчених справ. Люди, які народилися 14 числа, можуть відчувати стрес через надмірну суворість до себе. Вони можуть бути схильні до перфекціонізму та прагнення до відмінності, знаєте, бути кращим у всьому. І, звичайно, це може заважати взаємодії з іншими людьми. Стосовно людей, які народилися 23 числа будь-якого місяцю та року, а вони можуть страждати від високих вимог до самих себе та страху перед будь-якою навіть дрібною невдачею. Вони можуть бути схильні до відчуття провини за невдачі і перетворювати це на внутрішній повноцінний стрес. І так, звичайно, це загальна характеристика. Для більш глибшого нумерологічного аналізу потрібно знати Повністю всю вашу дату народження. До речі, замовити нумерологічний індивідуальний, дитячий або парний розбір можна за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. А далі поговоримо про моє особисте відношення до нумерології, астрології та таро. В першу чергу варто сказати, що астрологія, таро, нумерологія – це лише одні з інструментів пізнання себе та світу, а також інструменти для отримання підсказок та реалізації в кожній сфері вашого життя. Багато людей вірить, багато не вірить, і той, і той варіант нормальний. Якщо, звичайно, ви не нав'язуєте свою думку іншим людям. І, звичайно, тут в першу чергу про віру, адже, як ми всі знаємо, те, у що ми віримо, те з нами і відбувається. Проте є одна цікава закономірність. Переважна більшість людей, які вірять, які користуються послугами нумерологів, тарологів, астрологів, які приходять до мене на консультації та на навчання до Академії Holy Bon, є люди, які в житті досягли певного рівня, який найчастіше вищий за середній. Також цікавий факт, про який, можливо, ви не знали. В відомих компаніях, світових брендах подекуди працюють у штаті астрологи, так як співробітники. Я не кажу вже про те, що ви, напевно, знаєте, що багато відомих людей, політиків та навіть президентів користуються послугами астрологів та нумерологів. Іноді, читаючи коментарі по типу «хто в це вірить», я дійсно дуже дивуюсь, тому що якби люди не вірили у подібне, то як мінімум по українському телебаченню не йшов би 100-500 сезон «Битви екстрасенсів». І логічно, що йде він саме тому, що в це вірять. Але, звичайно, варто пам'ятати про те, що телебачення є досить таки перебільшеним. В цілому наш світ сучасний, потрібно розширювати свій світогляд. І тут не про те, вірите ви чи ні в подібне, а про те, що у світі багато речей, з якими ви можете погоджуватись, а з якими ні. І це нормально. А ось що ненормально, так це засуджувати людей лише за те, що вони вірять в те, що не вірите ви. А ви вірите в астрологію, нумерологію та таро? Напишіть в коментарях, а також не забудьте написати вашу особисту дату народження. Якщо ми про неї ще не говорили, то обов'язково поговоримо. А також я зрозумію таким чином завдяки вашим коментарям, що подібні теми для вас дійсно є цікавими і варто продовжувати наш YouTube. А ми з вами побачимось в наступних відео на каналі. До зустрічі! Бувайте!